Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка, це вже 24 серія цього проходження. Неймовірно довгого і великого, але цікавого, сподіваюсь, для вас. Ми потрохи, поступово, обережно готуємось. Так, готуємось до війни з Кореєю. Ми субмарину так вивчили, так. На, тримай сюди лісопільню. Блін, і збудувати два аеродроми, я, скоріш за все, побудую з часом. І два біплани також побудую. І нафтову електростанцію. Сонячні ферми? Прикольно, але вони дають свого золота і одне виробництво. Ну і електроенергію. Вищий пілотаж. Давай нафтову електростанцію. Не зрозуміло, коли я побудую нафтову електростанцію. Так, військову академію вже ж. Можна потім зруйнувати район? Ось, наприклад, є в мене ось тут працівник. Я тебе сюди відправлю. Нема тут такого. Чому нема можливості руйнувати райони потім? Промзона 10 виробництва дає. А, це саме по собі промзона. Без урахування вугільну і так далі. Без урахування всього, що внутрі, сама промзона. 10, плюс майстерня 3, плюс фабрика 8, плюс вугільна електростанція 10. Вау. Гавань 4, плюс 2 маяк, плюс 4 верф, плюс 8 порт. 14 монета. Коротше, прекрасно. Але тобі ще потрібен гарнізон, щоб кидати війська в ось сюди. Це проблема. Сюди побудувати гарнізон? Чи сюди побудувати? Я не знаю, як авіація працює. На, це будуй. Знову ж, не можна зруйнувати район, на жаль. Або на щастя. <laughs> Для кого як. Так, зараз подивлюсь, як авіація працює. Так, зачекай, Варшава, в тебе ще тут клітинки є, мені не обов'язково тут шахту руйнувати. О, так. Перший біплан. Є тут атакувати, патрулювати, перебазуватись, зачекати, атакувати. Ого. А десь намальована твоя дальність? Радіус атаки 4. Тобто треба максимально близько до кордону, інакше від тебе нема сенсу. Ой, це взагалі. Ти в містах, може, будеш. Ти можеш бути в містах. А. Тобто тут ми просто максимально захистимо собі кордон, якщо побудуємо ось тут. Ось тут аеродром. Або ось тут аеродром. О, ні, тут ми і так, я в кожному гарнізоні збираюсь залишити артилерію, яка буде відбивати. Якщо артилерія, аеродром, ну, типу, гарнізон, аеродром, гарнізон, аеродром вздовж всього кордону, то їм кінець, ну, типу, я просто знищу їх наступ. Це цікаво. Тримай ангар. Я тепер зрозумів, що нема сенсу вам, наприклад, будувати аеродром. Ну, нема жодного сенсу. Так, археологічний музей, обов'язково. Ти також амфітеатр побудуй, потім археологічний музей. Ти патрулювати. Може, це відстань, на яку ти літаєш? Ой, прикольно, прилетів аж сюди. А, типу, я можу так далеко тебе відправити, і ти звідси вже будеш атакувати. А я не розумію. Так, дивіться, я тут можу або плюс 3 продукції з шахти зробити, або зробити ліс і рубати його тут. І отримати плюс 3 продукції з лісопільні. Нависити ліс. І тоді 5 продукції буде. Так, ти іди сюди.
Зроби тут ферму. А чому плюс одна їжі? А, судячи за все, ось прям такі, є просто зелені клітинки, є прям зелені. І ось прям з зелених є сенс будувати ферму, і тут плюс 5 їжі. З таких клітинок. Так, зачекай, так ти тоді біжи сюди. Тут буде багато їжі ось тут, ось тут. Це прям дуже плодородні клітинки. Зачекайте, що? Тут затоплення. І тут, до речі, алюміній з'явився коли? Як мені не подобається глобальне потепління. Мені прям дуже не подобається. Тобто, дивіться, ось в таких прям зелених клітинках ми будуємо ферми. В таких менш зелених, ось в таких, ми будуємо просто ліс і тартаки. І в тундрі. В тундрі це точно тартак просто. Просто тартаки. Та, порадниця, дякую. На, тримай, тут їжа буде. Який кайф. Вони райони руйнують. Глобальне потепління руйнує райони. Так, зачекайте. Робот перший захопив Мадрид. Так, треба подивитись, що це значить. Це взагалі на іншому континенті прикол в тому, що. Яка мені різниця щодо них прям так, щоб сильна різниця. Так, на, тримай, йди сюди. Тут дві їжі. Якщо я побудую ферму, буде три їжі все одно. Така мало якось. А в яких клітинках ферми дають нормальні їжі? Це ж також, здавалось би, зелене. Коротше, мені не подобається щось. Щось мені не дуже подобається. До речі, ти? Як я розумію, тепер ти атакувати звідси можеш. Тепер питання, наскільки далеко від аеродрому ти можеш полетіти? Може, все ж таки є сенс будувати де завгодно аеродроми і просто перекидувати. Давайте плюсик. Засудимо їх агресію. Хоча, ну, так, щоб мене не засудили потім. Все. Всі відмовилися їх засуджувати, ну потім самі винні будете. Так, мені цікаво, чому саме ти не можеш атакувати? Бо нема кого? А, ну, я відправив патрулювати. А знаходитись ти можеш тільки в своїх аеродромах. Окей. Так іди сюди, тут ліс зробиш. Плавай звідси в Бабананго. Видатна людина. Інженер. О, плюс 3 щастя місто, плюс 4 житла місто. Найняти. Цікаво, це кому. Так ти, археологічний музей. В тебе 20 з 28 в місці житла. Ну, тут. Хоча тут щастя в мінус, Краків. В тебе щастя в плюс. Гданська в мінус. Плюс 3 щастя, плюс 4 житла. В Кракові проблем нема. Ні з житлом, ні з щастям. Окей. Залишаємо його в Варшаві. Так, Лодзь, відволікайся від своєї стіни. Ой, не конструкція виключно на їжі. І зроби собі мастака. Бо тут ще є одна клітинка, як мінімум. А ще ось тут ліс, ліс. Коротше, є над чим тобі працювати. Ну так, це я відправив патрулювати. Це не рахується. Ну, дивіться, теоретично можу. Треба було тоді ось тут аеродром будувати. Коротше, вартуй поки що тут. Але це, ну. Так, а ти мастак висади ліс. Прекрасно. Але це мене не врятує від глобального потепління ти. Нарешті флотоводець хоча б якийсь. Окей, найняти, просто вже хоча б якогось.
Civilization.
Гаразд. Одразу, може, одразу ще одну. Одразу наймаю. Тому що чекати, поки хтось інший найме. Так ще найняти. Просто трьох флотоводців. Так, ти чисто допомагати будеш.
Дві рандомні технології я отримую безкоштовно.
Tutored is useless.
Досконала балістика і вищий пілотаж.
Sure, jets are fast and easy.
Дві технології безкоштовно отримав. Це що таке? Давай одного сюди. Ти даш. Ага. Ти маєш бути на клітинці не з військовим юнітом. Ось тут ти створиш субмаріну, яка буде давати. Яка вже покращена, прекрасно. Так, золото від перемог на морі або 50 золота від узбережних пограбувань в умовах звичайного темпу гри. Ого, ви тут затоплені. Я не хочу також. Можна підвищити до атомної субмаріни. Та давай перемоги за бої. І ти. Плюс один рівень, плюс 100 досвіду. Есмінцю, який не може бомбити. Або тобі. На. Познань. Ну, я бачу. Окей, тобі потрібен зараз мастак. Вроцлав. Так. Тобі археолог. Давай швидше з археологом, я розберусь і все. Тобі мастак потрібен. Щоб ти забудовуватись нормально міг. Дерево досліджень. А тільки зараз. Серйозно? Тільки зараз відкрию атомну електростанцію. О, а тут плюс 2 золота, так. Тут плюс 2 золота. З кампсів, з тартаків. Так, що, в мене є посланці, я контролюю. Ой, що? Я не контролюю вас двох, та я контролюю вас. Все, всіх, над ким я маю бути сюзереном, я все ще над ними сюзерен. Просто прикольно, як я контролюю просто Кабул Валету. Знову ж, під час війни це мені дуже допоможе. Дуже. Ой, біплан, я забув тебе поліпшити. А тебе можна поліпшити. Мені цікаво, чи треба захищати аеродром? Щось мені підказує, що треба. Відправлю туди піхотинців, скоріш за все. Або когось, хто має непоганий захист. Щоб не було такого, що вони просто візьмуть і заберуть аеродром. Хоча вдачі їм хоча б підійти. Так, на, тримай в Магадіш торгівельний шлях. Хто закінчив? Ти. О, я тебе підвищив до атомної субмаріни. Випадково. Ти. О, аеропорт можна. Ще плюс 6 виробництва, прекрасно. Тримай аеропорт. І, до речі, в тебе околиць немає? Просто околиці можуть інші дати, я б також щоб всім побудувати хоча б по одним околицям. Тобі точно аеродром. Ну, в плані. Тобі точно аеродром ось сюди. Так. Ми тут на кордоні будемо мати один гарнізон, один аеродром, один гарнізон, один аеродром. І саме ось тут, щоб я міг максимально вглуб літати. А тебе покращити до гранатометника. У варварів раніше були гранатометники, ніж в мене з'явилися. Як так вийшло? Скажіть мені. І ще як так вийшло, що в Варшаві 32 житла. Так, ти молодець, аеродром. Можна і тут, і тут побудувати, але який сенс від аеродрому ось тут? Так, біплан. Я хочу тебе поліпшити до винищувача. Винищувач. Радіус атаки 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну і вибачаю, що відволікаюсь, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню в описі ви можете знайти мою гру і придбати її. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, додайте її до бажаного, і це також мене підтримує. Варшава!
Прикол в тому, що якщо аеродром будувати, то тут. Щоб максимально вглиб можна було літати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, аж сюди. Тому справді не будемо давати їм навіть підійти до себе. Але почнемо з гарнізону, який я побудую ось тут. Так. Це, можливо, навіть важливіше. Хоча, насправді кажучи, два аеродрома звідси і звідси — це вже велике перекриття, і ми вже будемо їм дуже сильно заважати. І головне, що ми будемо весь кордон контролювати. Це важливо. <laughs> Мені не подобається, як тут все виглядає, чому все палає, як мене це дратує. Будуйте дамби, не знаю, ось, дамба. Побудуйте нормально дамбу. Може, це працівник треба, щоб він... Вона просто дамба виглядає як недобудована. Відремонтувати. А, там треба час, щоб дамба побудувалась. А вони побудували дамбу. Тобто районам і ресурсам вони можуть побудувати дамбу. Тобто теоретично, якщо б ми контролювали цю провінцію, ми б її не втратили. Так, що субмаріна? Потім будете підпливати. Ой, задати ядерного удару. Це не те, що я б хотів би. Так, потім мій флот попливе сюди. Будемо робити їм боляче ще з моря. Ми будемо робити їм боляче з суші, ми будемо робити їм боляче з моря, ми будемо робити їм боляче з повітря. Алюміній хочеш? Ні, Корея, ні. Та бувайте. Корея розмріялась. Та ні, ну ви серйозно, ви якісь дуже погані торговельні угоди пропонуєте, дуже невигідні. Нащо мені погоджуватись на них? Справді. Самі подумайте. Лодзь через 5 кроків зросте ще. Лодзь — це якийсь монстр. Відпочивай. Хоча ні, слухай, тут є риба. Давай просто видобути рибу, просто щоб видобути. Як тут ми алюміній, просто заради ресурсу самого. Так, а ти в свою чергу попливеш. Ну докуди? А, ну тобі одна клітинка лишилась тільки ця. Все інше вже не прибережні землі, але ну подивіться на кількість їжі в цьому місці. Ось тут зробиш, тут 4 їжі буде. Лодзь, я взагалі не шкодую про лодзь. Так, в тебе є працівник. Йдеш сюди. Висадимо там ліс. Так, зачекайте. Ти. Я заповідник полагодити навіть не зможу. Я вже давно не можу полагодити тобі заповідник. А! Зачекай, ти добудував археологічний... А, фу, ось археолог. Я не побачив археолога, я вже злякався. Лодзь. Працівника зробив. Ти молодець. Не знаю, добудуй стіни. Всім би стіни ще перед війною побудувати краще. А тобі хоча б якісь. Давай ще стандартні будівлі собі побудуй. Ну серйозно, дивіться, він за 20 вугілля пропонує придбати у мене 20 урану і 20 нафти. Вільний прохід і ще якусь наукову роботу. Давай так, я готовий купити, придбати радом. Справді готовий. Просто, ну, я багато готовий віддати заради радома. Де він тут? А, це ти. Ти навіть не Корея, бувай. Давайте так, можете ображатись на мене. Я дозволяю, подивимося, що ви зробите на мене, коли образитесь. Подивимось, на що ви здатні. О, винайдені синтетики. Так, ти йди сюди, полагодь. Так, в тебе, дивіться. В тебе промзона. Водний парк, гавань, тут містечко є. А, до речі, тобі водний парк, в тебе розваг не побудовані. Хоча й тобі і без розваг нормально, судячи за все. В тебе околиці нема. А околиця дає їжі. Але тобі можна гарнізон побудувати. Знову ж таки, щоб всім будувати гарнізон. Які дивні в тебе стіни.
Сучасне місто в таких стінах. Дивно трохи, але нехай. Гарнізон. Та в пустелі десь можна побудувати. Так, якщо, припустимо, я околиці захочу. 4, 4, ось тут 5. А, в принципі, не так важливо. Не. Десь тут на підході в місто. Гарнізон побудую. Ну, вони просто не зможуть, я не дам їм ходити по моїм територіям. У всіх гарнізонах буде стояти артилерія трьохзіркова. Утримання 6 золота. Ну, не те, що в мене проблеми з золотом. У мене золота дуже багато, тому це мене не те, що хвилює. Утримання в золоті. Варшава, вона тримає казарма, стайні і так далі. Ти. В тебе щастя 0, буде мінус, скоріш за все, потім. Але подивимось, тримай каналізацію для початку. Що водний парк? Чому б ні? Так я правильно розумію, це затоплена територія була. Скоріш, не затоплена була. Нам купую клітинки. Де водний парк треба будувати? Вроді кажучи, околицю б тобі побудувати, і вона буде давати тобі їжі. Щоб ти швидше зростав. Там є будівлі в околиці. Типу так, околиця — це безкоштовна їжа, грубо кажучи. Тому можна ось тут побудувати. 6. Це прекрасно. І буду давати тобі їжу. Ну ж, можна було б всім побудувати околицю. А, і там щастя, вона супермаркет дає щастя ще. Серйозно, це зараз все затопиться тут. Ну ні. На мастака. Ну ні, серйозно, ось це все затопиться. Ну це жах. А що мені з цим робити? На, тримай. Золото. Серйозно, в 20 нафти хочете за ці копійки придбати? Відмовитись. Хоча, насправді, так кажучи, я б з тобою військовий союз проти Кореї уклав би. Але ти з Кореєю дружиш чомусь. Як знаєш. Вона наш спільний ворог має бути. А ти з нею дружиш. Так, атомна ера.
If reading isn't everything.
Прекрасно. Відкрив Sky Resort. Так. Стадіон. О. І тут для, коротше, для різних. Мене, коротше, байдуже. Не звертайте на мене увагу. Просто ще по розважальній будівлі додали нам. Ну, виходь сюди поки що. Обрати вчення. Ну, зібрати тематичну фігню з надбаннями. Ні, навряд чи. Ти, Варшава. По ідеї, ти аж плюс 3 щастя маєш давати. Давай подивимось, тому що в тебе мінус 1 щастя. Чи даш тут? Тут має бути плюс 2 щастя по логіці, але воно чомусь так не працює. Я не знаю чому, але воно так не працює. Воно не дає щастя. Будівлі, які мають давати щастя, чомусь не дають щастя. Щастя як було в мінусі, так і лишається в мінусі по ітогу. Ну і слухайте, Лось ще не наздогнав Варшаву. Варшава все ще зараз 21 населення в Варшаві. Та-та-та, вугільна. Ой, атомна електростанція. О, слухайте. А вона ще виробництво додає. Окей. Обрати вчення. Так, це сонячна. Ну, у нас спочатку винайдення синтетики плюс 2 золота з того, що треба. Так, ти пливеш сюди. Я повністю цього археолога витрачу на ці розкопки. Ти.
На. Акватік центр. В тебе щастя в нуль. В тебе взагалі мінус щастя, на. Ти тут просто видобувай рибу, просто щоб видобувати. Хоча жодного бонусу від цього не отримаємо. Ні для кого. Ну, в плані як для міст. Але буде просто як ще один ресурс. Ти, судячи за все, просто відпочивай. Чекай, поки прийде археолог. Найди сюди спустись. І тут чекай. Тут буде тартак, тут висадимо ліс, зробимо тартак. А тут ферму, скоріш за все, зробимо. Ого. Ну тут розвідники. Пропусти крок один. Я тебе виведу звідси. Розбійник. Рей, ти ж розумієш, що я тобі не дам зробити цю саму, відправити космічну програму, я тобі просто все зруйную. А тартак тут побудуй. Я такий, ой, глобальне потепління. Може тебе просто зникнути. Прикро, але так. Я 99 монеток на військо витрачаю, але це дасть свої плоди. Коли ми почнемо воювати. І на мій превеликий жаль, вже треба закінчувати це відео. Я б дуже не хотів. Мене дратує те, що ми фактично нічого не встигаємо. Ну так, ми багато чого встигаємо зробити, але ми дуже, я б сказав, навіть занадто повільно наближаємось до війни з Кореєю. А мені це потрібно, якщо я хочу розвиватись. Мені треба Геншоу захопити хоча б тож. Сонячні електростанції. Це можливість. Пустелю оприходувати якось. У мене так Варшава, яка дуже хорошо з пустелею працює. Коротше, треба буде рознести повністю Корею. Що ж, дякую всім, хто подивився це відео, особливо дякую своїм спонсорам, яких ось тут на екрані можете побачити. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо хтось також хоче мене підтримати, ви це можете зробити донатом по посиланню в описі. У будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайку, писати коментарі, натискати на дзвіночок. Ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. Так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!